От за цей весь період незалежності, скільки коштів з бюджету було витрачено на проведення виборів до обласних рад. І що це дало? Нічого не дало. Тільки кошти витратили. Це величезні суми, які могли б піти дійсно на розвиток громад, на вирішення питань громад, жителів. Але ні, ось так законодавство прописано, що треба обирати депутатів. Так ось, треба змінити оцей момент щодо обрання. Бо вже є представники влади, яких не треба обирати, які будуть представлені в складі обласної ради. І я зараз кажу про депутатів місцевих рад, про тих депутатів, яких ви обираєте на місцевих виборах. І ось з цих депутатів, відповідно, призначається секретар по посаді. Він має посаду секретаря, його посада оплачувана, як наголошено законодавство, тобто він отримує кошти ще за цю посаду. І ось оці секретарі, якщо казати про обласни, обласну раду, оці секретарі мають бути представлені в складі обласної ради. Бо, по-перше, вони на посадах, вони представлені від територіальної громади, бо їх громада обрала. Вони там мешкають. Вони знають всі моменти життя громади. Що потрібно, як потрібно, в яку чергу потрібно. І вони будуть відстоювати інтереси своїх територіальних громад, кожний своєї територіальної громади. І ось, наприклад, п'ятдесят тергромад, п'ятдесят депутатів. А це секретарі рад, і вони ж депутати обласної ради. Тобто автоматично статус у секретаря ради буде як депутат обласної ради, які будуть голосувати на сесії обласних рад, обговорювати важливі питання щодо громад, приймати рішення і представляти спільні інтереси тергромад. Бо в Конституції України в статті сто сороковій частини четвертої наголошено про те, що спільні інтереси тергромад представляють обласні ради. Але зараз, ми сказали з вами, цього немає. Це тільки в Конституції прописано. Бо зараз депутати обласних рад, які невідомо де проживають, невідомо.